Давно вам не показувала свій сад. Равлики більше не лізуть. Ось бачите, ті квіти, які їли, були з'їдані вкрай, вже розцвіли. Дуже гарно. Я ось ще таку прикрасу придбала. Це моя квасоля плітеться. Це квіточки, що я вам показувала, що були закриті, вже повідкривалися. Ось, це вже такі огірочки, дивіться, тут вже маленькі зав'язуються. Томати я позривала, але тут прямо ще гронки такі. <laughs> Цей квітне базилік добре почувається. Дивіться, тут вже кабаки квітнуть, троянди. Ось такі справи. Цей кущик. Ближче троянди покажу. Ну, тут ще тільки бутони. Була одна квіточка, але вона відцвіла вже. Не встигла вам показати. Ось була.